В цьому випуску новин. Мешканка Іванівки може залишитись без опалення і газу через непорозуміння з газовою службою. Працівники управління Пенсійного фонду розповіли про зміни в законодавстві. Розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. В Іванівці провели святковий концерт до Дня всіх закоханих. Черговий виїзний прийом в Іванівці провів центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сільська рада не дала змогу жінці отримати субсидію. Наступний тур змагань з міні-футболу серед команд другої ліги пройшов в Іванівці. Залишитись без опалення і газу може мати чотирьох дітей через непорозуміння з газовою службою. Як розповіла нам жінка, в 2013 році працівниками газової служби проводився демонтаж лічильника на планову повірку. Однак ними ж він був беззворотно пошкоджений, в доказ чому є відповідний акт. Тоді ж обліковий прилад, котрий раніше купувала жінка, був замінений на інший, аж ніяк не новий, без усіляких роз'яснень. І вже за півроку працівники газової знову навідались з повіркою лічильника.
Він десь в проектах стоїть. Вони самі не отрицають цього, у них теж акт є, копія, оригінал у мене і копія у них. Вони цього не отрицають, що їхні слесарі сламали. Вони поставили на 2 неділі мені контрольний, потім вони мені привезли лівий счетчик. Не знаю, що це за счетчик. Документів на нього немає. А у них тільки корішок вони мені дали з номером счетчика і з номером пломби. Все. Що за счетчик, де вони його взяли, не знаю, але вони мені його поставили, звісно, на місце. Но, тем не менее, пройшло время, полгода, вони приїжджають опять, дай счетчик на проверку.
Господарці не пред'явили ні посвідчень спеціалістів, ні жодних документів, згідно яких повинен був знову ж проводитись огляд. Як жінка запевнила, її насторожив ще той факт, що на термін повторного огляду вирішили не ставити контрольний лічильник. Таким чином, вона відмовила в наданні доступу для проведення демонтажних робіт.
Я коли перший раз вони мені принесли предупреждение, я пішла туди на газосклад, вони мені поставили условия, щоб я купила счетчик. За що? І чого я його должна купляти, якщо його поламали ви? Я купила його один раз, у мене четверо дітей на руках, у мене нема за що його купити.
На сьогодні жінка отримала повідомлення про величезну заборгованість в розмірі понад 5 тисяч гривень. І це лише за один місяць. Хоча вона весь цей період продовжувала щомісячно платити згідно показників облікового приладу. В листі йшлося про те, що термін держперевірки лічильника закінчився 15 травня 2015 року.
Ви ж не дивитесь ми більше новини.
Однак жінці в жовтні місяці видали довідку з газового господарства, котра необхідна для отримання субсидії, і чомусь заборгованість виявилась саме за зимовий місяць.
На каналі YouTube. Значить, дивіться, от ці всі документи, що ви нам зараз показуєте з живими підписами, зробите ксерокопію.
Жінка знаходиться у відчаї, адже вважає, що в цьому непорозумінні її вини немає, а куди звернутися за допомогою вона просто не знає. В телефонному режимі нам вдалося поспілкуватися з начальником Іванівського управління газового господарства. Він розповів, що все питання полягає в проходженні повірки лічильника.
Є на нього сертифікат, на нього все є. Просто вже вийшла повірка, це державна повірка цього лічильника. Вони проходять деякі раз в 5 років, деякі раз в 8 років. Це все залежить від марки лічильника. Ніхто ніякі гроші не требує, просто треба зняти той щотчик, відвести на повірку. І він пройде в лабораторії повірку, ми його вцепимо назад.
Угу. Тобто їй потрібно пояснити, що якщо вона зараз дасть можливість зняти цей лічильник на перевірку.
Ми їй вже поясняли неодноразово, і я лічно, вона до мене приходила, я їй це розказував.
Ага.
Це просто така людина.
Наразі питання залишається відкритим, однак варто зазначити, що інші мешканці продовжують нарікати як на ціну газу, так і на якість.
Якість не сильно така, щоб хороша була, і ціна доволі висока. Надо, щоб було чуть-чуть.
Ціна заоблачна.
Про зміни в пенсійному законодавстві розповіли працівники управління пенсійного фонду.
Якщо у нас пенсіонер являється,
1 січня набула чинності низка законодавчих актів.
тобто отримує пенсію і працює на державній службі, значить, він право
Зокрема, мова йде щодо закону про державний бюджет України та про внесення змін до Податкового кодексу. Усі ці закони та зміни зачіпають певним чином пенсійне забезпечення. Згідно закону про бюджет, будуть підвищені мінімальні пенсійні виплати в два етапи. З 1 травня 2016 року 1130 гривень, а з 1 грудня 2016 року 1208 гривень. В минулому році влада обмежила виплати працюючим пенсіонерам. Цього ж року дана практика буде продовжуватися, але тепер працюючі пенсіонери будуть отримувати не менш ніж 1611 гривень на руки.
пенсіонер працює, значить, у нього йде 15% утримання з пенсії.
Це теж на 2016 рік це залишили. Потім цей податковий налог теж для пенсіонерів, у яких розмір пенсії перевищає 3 мінімальних заробітних плати. Цієї суми, яка перевищає, теж отримується на налог цей подоходний, він називається, в розмірі 15% і плюс ще сюди йде 1,5% військового збору.
Новим в законодавстві і пенсійному забезпеченні є призначення пенсії за вислугу років. Мова йде про освітян та медиків. Не тільки збільшено необхідний стаж за вислугу років, а й встановлений вік збільшуватиметься поступово з 50 років до 55.
Призначення пенсії працівникам освіти і медицини. Якщо вони раніше йшли на пенсію незалежно від свого віку, при досягненні стажу 25 років на зазначених посадах, от, працівником, там, цей, лікарем чи вчителем, 25 років заробив стажу, він йшов на пенсію, то зараз уже з 2016 року вони мають право йти на пенсію тільки при досягненні 55 років. Ну, ще можуть зараз піти на пенсію раніше, ніж 55 років, ті працівники, в яких до 1 січня 2016 року вже вони набули стажу, необхідного для призначення от по старому закону.
Все ж мешканці з недовірою відносяться до цих пенсійних змін. Вони з іронією кажуть, що з кожним роком стає все краще.
Що можна, хто нам і змінить ці пенсії? Жити невозможно, та і все. Що думати?
Погано, звісно, людям, пенсіонерам бідним. А що ж, така нагрузка з цим газом, светом, це невыносимо. Особливо, якщо навіть в городі, там теж такі ціни і в селі, хоч свій город, допустим, є там трошки щось. Тоже, як можуть люди, так і крутять.
Реєстрація бажаючих взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання розпочалась з 1 лютого. Триватиме вона до 4 березня включно. До цієї дати слід надіслати пакет документів до регіональних центрів, аби остаточно зареєструватися для участі в ЗНО. Заповнити реєстраційні картки можна на сайті Центру якості освіти. Випускники попередніх років надсилають їх поштою. Цьогорічні передають папери через директорів шкіл. Також можна переслати документи в електронному вигляді. Особливістю цьогорічного ЗНО є проведення державної підсумкової атестації. Кожен з абітурієнтів обов'язково має скласти тести з двох предметів – з української мови і літератури та на вибір математики чи історії України у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
Необхідно визначитися з тим вузом, куди ви будете вступати, Необхідно зайти на його офіційний сайт або іншими зателефонувати в приймальну комісію, дізнатися, які саме іспити необхідно здавати на зовнішньому незалежному оцінюванні для того, щоб вступити в їхній вуз. Потім необхідно пройти реєстрацію на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після цього роздрукувати інформаційну картку, заповнити повністю її до інформаційної картки. Якщо ви випускник поточного навчального року, ви маєте додати ксерокопію паспорта першої сторінки. Випускник поточного навчального року бере ці документи, дві фотокартки 3х4 і звертається до навчального закладу.
Випускники поточного навчального року після формування комплекту документів подаватимуть його до свого загальноосвітнього навчального закладу.
Аудиторіях діти будуть писати тестування 150 хвилин і дві аудиторії у нас поглиблений рівень.
У свою чергу, школи формуватимуть списки випускників та надсилатимуть їх за адресою регіонального центру.
В цих аудиторіях діти будуть писати. Якщо ви випускник минулого років, вам також необхідно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, пройти процедуру реєстрації, але там є спеціальна графа, де ви вказуєте, що ви випускник минулих років. І тоді до комплекту реєстраційних матеріалів ви надаєте ксерокопію свого атестату. Якщо ви випускник минулих років, ви особисто сам відсилаєте ці документи до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Варто наголосити, що документи необхідно надати до 4 березня. Головною умовою для участі в ЗНО є наявність повної середньої освіти. Загалом, учасники зовнішнього незалежного оцінювання зможуть скласти не більше 4 тестів з переліку, до якого включено 12 навчальних предметів.
Я вже подав документи на реєстрацію до ЗНО і майже всі зібрав, тепер залишилося тільки донести в школу і відправити пакет. Я планую стати судновим кухарем, буду йти в 26-те морське училище в місті Одесі.
В Іванівському районі приблизно 163 учні прийме участь в зовнішньому незалежному оцінюванні, котре розпочинається з 5 травня і триватиме до 17 червня. Святковий концерт до Дня всіх закоханих провели в Іванівці. Працівники районного будинку культури влаштували розважальну програму для сімейних пар та закоханих. Всім присутнім вони вкотре нагадали, що в житті потрібно віднайти щось близьке до душі і закохатись у свою справу. Відповідно до легенди, День закоханих бере свій початок з тих часів, коли тільки зароджувався Рим. Тоді люди відмічали свято богині шлюбу. Методист по культосвітній роботі районного будинку культури розповідає, що вони приклали чимало зусиль задля того, щоб створити відповідну атмосферу свята.
Нашим Домом культуры был организовано мероприятие, вечер отдыха, наверное, для семейных пар влюбленных людей. Долго мы думали, как его провести. В прошлом году мы проводили это мероприятие для ветеранов. А в этом году мы решили больше молодежь привлекать в Дом культуры, чтобы они видели, что мы работаем, мы стараемся.
Понад 2 години тривав теплий емоційний концерт. Всі присутні мали змогу насолодитися комедійними номерами та чудовими піснями про кохання. Присутні відмічають, що такі заходи допомагають дещо відволіктися від життєвих негараздів і просто відпочити.
Дуже подобаються ці заходи. Чому? Тому що найперше воно об'єднує людей, люди можуть відпочити навіть в такий важкий час, як зараз. Люди можуть хоч трохи відволіктися від буденних справ, стати якось добріше, ближче друг до друга.
Черговий виїзний прийом в Іванівці провів центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Працівники Роздільнянського центру запевняють, що метою своєї роботи ставлять забезпечення рівного доступу громадян до правосуддя, а також підвищення ефективності роботи з розгляду звернень про надання безоплатної вторинної правової допомоги.
У нас є новинки, які будуть впроваджені з 1 липня 2016 року, а саме це Бюро правової допомоги, яке буде розміщено в тих районних центрах, де відсутні центри надання вторинної правової допомоги. На сьогоднішній день ми приїхали до Іванівського району, знову ж таки, по спільному графіку провести прийом громадян, щоб надати їм вторинну безоплатну правову допомогу. Як ми бачимо, в цей раз більше прийшло громадян, звернулися за допомогою. Попереднім була надана безпосередня безплатна вторинна правова допомога адвокатам, які були призначені з інших районних центрів.
Спеціалісти центру розповідають, що останнім часом збільшились звернення з приводу отримання субсидій.
Зараз актуальним є питання оформлення субсидій, і багато людей звертаються до нас, не знаючи, куди їм піти. І ми вже їх направляємо до управління соціального захисту населення в залежності від того району, звідки вони приїхали. І людина, приходячи вже в управління, знає, до якого їй спеціаліста треба звернутися, з якими документами треба звернутися. І потім люди дуже вдячні за те, що взагалі ця система розвивається, що вони мають таку змогу, що їм хтось може довести ту потрібну інформацію.
Мешканці, які вже скористалися послугами центру, впевнені, що такі організації достатньо необхідні в наш час.
Скажімо так, на сьогодні, на цей час, з'ясував декотрі моменти, які мені були незрозумілі. І будемо йти далі по моїй справі.
У мене таке враження склалося, що звертаються до нас як до останньої інстанції, так, з надією. То що ці люди, які до нас приходили, вони ходять по інстанціях не один рік.
Сільська рада не дала змогу жінці отримати субсидію. Мешканка села Бузинове на початку зими вирішила звернутись за субсидією. Прийшовши до сільської ради, вона отримала неповну інформацію і більше того, працівники місцевого самоврядування дезінформували її, зробивши свої власні висновки з приводу того, що жінка не має права на субсидію.
Пришла бумага. Я сначала не хотела оформлять это, думаю, не хочу связываться с этим делом. А потом думаю, почему? Пенсия у меня маленькая. Как я буду жить? Тем более дом частный, отапливать его надо чем-то. Вот. Ну и пошла, это самое, соседи мне подсказали, говорит, пойди и возьми субсидию оформи. Вот. И я пошла. А звернулась это самое, до сельской рады. Вот. Ну, как обычно, мы у секретаря берем справку о том, что я тут постоянно проживаю.
Субсидія була потрібна на придбання твердого палива, необхідного для опалення будинку, котрий дістався в спадок і в якому жінка проживає вже більше 17 років.
Лет, да. А она говорит, это самое, а прописки, паспорт мой.
Однак роз'яснення посадової особи змусили мешканку зробити свої певні висновки.
Я говорю, у меня паспорт, то я не родилась здесь, не выросла, вот, не работала в колхозе, нигде, понимаете, просто как наследница вот этого дома. Может быть, они с этих соображений мне не выдали ту справку. Вот поэтому она мне не выдала справку. Мне было, конечно, очень обидно, но я сюда не пошла. Думаю, обойдусь без.
Звернувшись в управління соціального захисту населення, нам вдалося з'ясувати, що про даний випадок працівники нічого не знають. Вони також запевнили, що потрібно звертатись до спеціалістів, а не до посередників.
На сьогоднішній день людина, якщо хоче отримати субсидію, вона повинна завжди звертатися до спеціалістів, яким є наш центр. Коли приходить людина, вона отримує доступну інформацію, отримує, який перелік документів їй потрібен. І тоді не буде виникати ніяких непорозумінь. Деякі наші жителі Іванівки, не тільки Іванівського району, не знаючи це, звертаються до сільських рад, сільські ради надають їм консультації, не завжди коректно. І виникає непорозуміння. Я думаю, що якщо звертатися до спеціалістів, такі непорозуміння будуть у нас вичерпані.
Звернувшись до сільської ради, було важко розібратися в ситуації. Спочатку сільський голова запевняв нас в тому, що ми не володіємо інформацією з цього питання.
А чого ви з цим вопросом не йдете в райсобес, щоб вони вам відповіли на цей вопрос?
Згодом посадовець, зрозумівши свою неправоту, почав стверджувати, що вони можуть видати необхідну довідку.
Ми їй не дамо справочку, щоб вона проживає через. А чого їй не начисляють субсидію? Це ви там обращаєтесь.
Однак по факту жінка її не отримала.
А що, а ми не володіємо. Чуєте, ми сьогодні до нас, якщо вона звернеться, ми їй дамо довідку.
Без проблем довідку даємо.
Довідку, ну то, що є. Ну далі з цієї довідки вона йде в собес. Ну не собес, ми ще знаємо, соціальна служба називається.
Після розмови очільник громади почав погрожувати нам прокуратурою і вимагати, щоб відзнятий матеріал ми не використовували. Згодом почав застосовувати брудну нецензурну лексику та зачинив перед нами двері.
Чуєте? Та пошли нахуй, хлопці, поняли? Все.
Пустіть мене, будь ласка. Пустіть мене, будь ласка. Пустіть. Пустіть, будь ласка. Добре.
До побачення, все. Ну, ви більше в мене нічого ніякого не звернетесь більше. До побачення.
Незрозуміло, чому така ніби нескладна ситуація викликала у посадовця достатньо бурхливу реакцію. Але по факту жінці для того, щоб перезимувати, довелося взяти в борг тверде паливо. При цьому не скориставшись можливістю отримати законну допомогу від держави. В Іванівці відбувся черговий тур змагань з міні-футболу серед команд другої ліги. Змагання проходили на спортивній базі Іванівського ДЮСШ. У них взяли участь 8 команд. А саме, команда «Торнадо» селища Іванівка, «Фенікс» села Білка, «Лоуграна» села Котовка Березівського району, «Зірка» села Конопляне, «Автомобіліст» села Катериноплатонівка Ширяївського району, «Дружба» села Конопляне, «Патріот» селища Іванівка, ПСЖ села Білка. Достатньо напруженими видались всі змагання. Жодна з команд не хотіла поступатися своєму супернику. Деякі з них, маючи достатньо рівні сили, залишали вболівальників у напрузі до останньої секунди. Якщо оцінювати гравців, то можна з впевненістю сказати, що кожна з команд є достатньо сильним суперником. Усі учасники показують високий рівень гри. Отже, змагання закінчились з наступними результатами. Зірка, Автомобіліст 3-3, Фенікс, ПСЖ 2-7, Лоуграна, Торнадо 8-5, Дружба, Автомобіліст 5-3, Патріот, Фенікс 3-2, Дружба, Лоуграна 5-2, Патріот, ПСЖ 0-3. Вболівальники відмічають високий рівень організації змагань. Вони впевнені, що дані турніри – це чудовий приклад пропаганди здорового способу життя.
Все виступають нормально все для молодежи. О. О. Развитие, конечно, це треба займатися.